Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі у Львові на арені Львів. Шахтар Донецьк буде приймати Олександрію. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Шахтар Маріна Пушича, про Олександрію Руслана Ротаня. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять матчів, які були зіграні між командами. І тут є перемога донецького Шахтаря. Дві перемоги донечан проти однієї перемоги Олександрії. Також між командами ще було зафіксовано дві нічиїх. Якщо беремо матч, який відбувався одинадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, то Шахтар з рахунком два один. Тоді ще команда Роберта Де Дзербі обігрувала Олександрію. Ну, з рахунком два один команда обіграла на стадіоні Ніка. Відповідно, Олександрію голи Манора Соломона та Жуніора Морайса принесли донечанам перемогу. За Олександрію забивав Кожушко. Потім двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року команди розписали бойову нічию два два на арені Львів. Потім сьомого травня двадцять третього року була нічия один один. чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року Шахтар Донецьк обіграв Олександрію з рахунком два один. Ну і у цьому сезоні команди вже грали. двадцять четвертого серпня, двадцять четвертий рік на стадіоні Ніка Олександрія з рахунком чотири три обіграла Шахтар, хет-трик Філіппова. І взагалі я вважаю, що цей матч поки що найвидовищний справді в українській прем'єр-лізі у цьому сезоні, тому що команда наколотила сім м'ячів на двох. І справді просто якийсь неймовірний був матч. На мою думку, це поки що справді найкращий матч в українській прем'єр-лізі. Справді за емоціями, за інтригою сто відсотків. Шахтар вигравав два нуль, потім Олександрія забила чотири м'ячі у відповідь, чотири два. Шахтар потім забив на останніх хвилинах, но в кінці кінців Олександрія з рахунком чотири три обігрує Шахтар. Якщо, друзі, дивитися зараз на турнірну ситуацію, яка у нас з вами є, да, в українській прем'єр-лізі, то команди взагалі-то сусіди. Олександрія друга, Шахтар третій. сорок один заліковий пункт в Олександрії після вісімнадцяти турів, одна поразка, яка була від київського «Динамо» нуль три у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Там олександрійці програли з рахунком нуль три, і це поки що єдина поразка взагалі Олександрії в сезоні. п'ять нічих, дванадцять перемог. двадцять вісім забитих м'яча має Олександрія, тринадцять м'ячів пропущено і плюс п'ятнадцять різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Олександрії, дві нічих, дві перемоги та одна поразка. Шахтар Донецьк третій, Шахтаря на одну гру зіграно менше.
Був перенесений матч з Кривбасом. тридцять шість очків у Шахтаря, на п'ять менше, ніж у Олександрії, але плюс ігра в запасі. Три поразки, три нічих, одинадцять перемог, сорок два забитих м'яча має Шахтар. Це найкраща атака в українській прем'єр-лізі, п'ятнадцять м'ячів пропущено, плюс двадцять сім різниці забитих та пропущених, три перемоги, одна поразка та нічия. Якщо конкретно беремо останні п'ять матчів в українській, е, відповідно, прем'єр-лізі. Друзі, взагалі-то Шахтар дуже добре себе показує у двадцять п'ятому році, дуже здорово і справді команда Маріна Пущі виглядає. І на зборах, і у Лізі Чемпіонів, в принципі, хороші матчі з Брестом були ось два нуль. Обіграли дуже сильну французьку команду. Дортмунду програли один три, але там достойна була гра від Шахтаря. Зімбру обіграли, Роша обіграли, Ділу обіграли, Лівий берег обіграли. З лівим берегом було важко Шахтарю, лівий берег така сильна команда, і справді. Але Шахтар все-таки завдяки м'ячу Маріна Шведа здобув для себе дуже важливу, справді, перемогу. Ось. І, в принципі, Шахтар зараз в дуже хорошій формі перебуває. Друзі, ну, в принципі, Олександрія також непогано себе команда на зборах показала. Я вам хочу сказати, друзі, Олександрія дуже здорово себе на зборах показала. Динамо Батумі обіграли. Да, програли Баніку, Ферсту програли. Ось, але Вісла Плоцьк обіграли. В принципі, непогані результати. З Петрокубом нічия, да? Сабуртало обіграли. Програли Різі один три. Але в офіційному матчі вдається Луганську Зорю з рахунком два один перемогти завдяки дублю Філіпова. Справді, Олександрія в непоганій формі перебуває. До речі, друзі, ці команди ще зіграють між собою другого квітня у чвертьфіналі Кубку України на стадіоні Ніка ці команди зіграють. До цього Олександрія ще з Колосом буде грати з Оболонню та з Лівим берегом. Що ж, друзі, матч дуже важливий, справді, що для Шахтаря Донецька, що для Олександрії, справді матч дуже важливий, що для донечан, що для Олександрії. По-перше, обидві команди зараз сусіди в українській прем'єр-лізі за втраченими очками. В принципі, Шахтар, якщо виграє, наприклад, свою гру в запасі, то відстань Шахтаря та Олександрії, да, буде складати лише два очки. Якщо Шахтар обіграє Олександрію, наприклад, да, то вже за втраченими очками Шахтар Олександрія може взагалі де обійти. Це дуже важливий матч, справді, для обох команд. І я, в принципі, знаєте, друзі, очікую такого хорошого прям футболу. Взагалі матч Шахтаря та Олександрії дуже цікаві. Шахтарю нелегко проти Олександрії, я вам хочу сказати. Ось справді Шахтарю нелегко проти Олександрії. Подивіться матчі. Ось, наприклад, сьомого серпня двадцять першого року Олександрія обігрувала Шахтар.
Шахтар також обіграв Олександрію, але подивіться, мінімальні перемоги, такі два один, знаєте, такі важкі, справді, перемоги. В цьому сезоні програли три чотири донечани. Тут двадцять першого листопада двадцятого року нічия була, дев'ятнадцятого липня двадцятого року була нічия, двадцятого червня двадцятого року перемога три два, у дев'ятнадцятому році нічия нуль нуль, тридцять першого липня дев'ятнадцятого року перемогли три один, але вольова була перемога нелегка. То да, Шахтар має кращі серії, ніж Олександрія, але Шахтар ніколи Олександрії не пере-, не перегравав саме з ра-, з розгромним рахунком. Якщо й були перемоги, то мінімальні. В основному з рахунком там два один. Лише там один раз в два м'ячі, справді, Шахтар обіграв Олександрію у дев'ятнадцятому році з рахунком три один. Тобто для Шахтаря, можна сказати, Олександрія незручний, справді, суперник. В принципі, <laughs> це саме можна сказати і для Олександрії, Шахтар незручний суперник. Насправді, Шахтарю нелегко дається матч проти Олександрії. Знаєте, друзі, очікую хорошого футболу я. Обидві команди дуже-дуже такі хороші. Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що обміняються голами, тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Тим більше обидві команди такі атакувальні, які грають на атаку більше, тому думаю, що тут однозначно думаю, що обміняються команди голами. І ось, друзі, друга моя думка, да? Ось кому віддати перевагу? Шахтарю Донецьку чи Олександрії? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Шахтарю. Я все-таки віддаю перевагу Шахтарю і думаю, що команда Маріна Пушича як мінімум Олександрії не програє. Нічию не виключаю, но мені ще, знаєте, серце підказує, що якась буде мінімальна перемога Шахтаря з рахунком два один. Да, мої любі друзі, думаю, що десь так два один, тобі ж, в принципі, в основному так от воно де і є, да? Шахтар в основному Олександрія обігрує з якимось мінімальним рахунком два один, якусь нічию один один є, звичайно, що, або, можливо, навіть і два два, я не виключаю якусь нічию. Ну, мені щось, друзі, серце підказує, що Шахтар Донецьк з мінімальним все-таки рахунком два один Олександрія все-таки обіграє. Ось щось мені так, друзі, серце підказує. Це буде важкий матч, я думаю, для Шахтаря, тому що Олександрія — це дуже сильна команда, яка, в принципі, дуже здорово все показує в цьому сезоні. Олександрія стабільна, стабільна команда, хоч останні п'ять матчів, дві перемоги, дві нічиїх, одна поразка, але все одно команда дуже здорово виглядає. Набирає очки і, в принципі, думаю, що Олександрія точно буде в Єврокубках грати в сезоні двадцять п'ять двадцять шість.
Все-таки думаю, що Шахтар все-таки переможе, скоріш за все, з якимось мінімальним рахунком. Основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, да? Тобто обидві команди заб'ють, да? І Шахтар Донецьк як мінімум Олександрії не програє. Тобто нічию я не виключаю. Ну мені ще серце підказує, що якась все-таки буде мінімальна перемога Шахтаря за рахунком два один. Що, друзі, взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю. Найголовніше, будьте завжди щасливими, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.